А коли вони наблизились до Єрусаліму і прийшли до Вітфагії, до гори, до Олівної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Йдіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану, та з нею осля, відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, він зараз пошле їх». А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіть сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий і всів на осла, на осля під яремного сина». А учні пішли та й зробили, як звелив їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю і осла, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежду свою по дорозі, інші ж різали віття з дерева і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осана, сину Давидовому, благословений, хто йде у Господнє ім'я, Осана на висоті». А коли увійшов він до Єрусаліму, то здригнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: «Це пророк Ісус із Назарету Галилейського».